Україна відзначила двадцять третю річницю виведення радянських військ із Афганістану та державне свято «День учасника бойових дій». п'ятнадцятого лютого в державі пройшли заходи із нагоди виводу радянських військ з Афганістану та вшанування пам'яті загиблих воїнів-афганців. За даними офіційних джерел, під час афганської війни загинули понад п'ятнадцять тисяч солдатів. Україні війна обійшлася у більш ніж три тисячі мешканців. Зараз у державі понад сто п'ятдесят тисяч ветеранів афганської війни. Із них близько восьми тисяч мають поранення, понад шість тисяч є інвалідами, близько чотирьох з половиною членів сімей загиблих у Афганістані потребують допомоги. Як вшанували ветеранів у місті та районі, дивіться у матеріалах наших журналістів.
День вшанування учасників бойових дій на території інших держав відзначають відповідно до указу президента від одинадцятого лютого дві тисячі четвертого року. Крім того, сьогодні річниця завершення виведення радянських військ з Афганістану. Щорічна поминальна панахида біля меморіалу загиблим у цій війні краянам зібрала велику кількість коломиян та представників влади.
Збираємося вже двадцять три роки, як вийшла армія, яка воювала з сімдесят дев'ятого року по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, десять років війни в Афганістані. Наші молоді люди, які мали по вісімнадцять років, по двадцять, солдати, офіцери, старшини, воювали так же само з України, як цілий тоді та держава Радянський Союз.
Вони виконували свій військовий обов'язок, будучи тією засобом тієї авантюри, яку розпочало керівництво бувшого Радянського Союзу.
Як зазначив Йосип Тодорів, голова спілки ветеранів Афганістану Коломийщини, з війни не повернулись додому чотирнадцять юнаків. За двадцять три роки пішло з життя ще сорок сім афганців. Тільки минулий забрав одинадцять наших краян. Колишні воїни кажуть, що проблем у них сьогодні багато – погане медичне забезпечення, нестача житла та низькі пенсії.
Проходил службу в триста пятьдесят седьмом полку в провинции Бамиан, где Будды. Самые боль-, болючие это, на, это, это, наверное, квартирный вопрос, потому что многих как бы остались без этого. Плюс пенсии небольшие у ветеранов, то есть, как бы сказать, медицинское как бы обеспечение тоже не стоит, как бы. То есть ветеранам как можно больше надо выделять правительству и внимание, и средств.
Я хочу поздравить всех наших боевых побратимов с нашим святом, пожелать всем счастья, удачи в нашей непростой жизни. И чтобы каждый из нас в это непростое время для судеб нашего государства подумал и внес достойный вклад в то, чтобы Украина была нормальной, европейской, цивилизованной державой.
Війну в Афганістані, кажуть ветерани, тепер оцінюють по-різному. Вони ж у молодому віці навіть не замислювались над рішеннями радянського керівництва, а свято вірили у виконання свого тоді ще інтернаціонального обов'язку. Тому вони її називають не інакше, як «наша війна».
Ми були тоді горді виконати той обов'язок, куди нас посилали, тому що нас батьки, по-перше, вчили, якими бути. І ми такими були. Я кажу, українці, особливо з заходу України, лицем, як кажуть, у болото ніколи не падали, і особливо там. Нас старалися брати в підрозділи всі командири любих частей, тільки українці з заходу, особливо з Франківщини, з Львівщини, Тернопільщини, Закарпаття, Рівенщини, Хмельницька, Чернівеччини. Ну, просто такий склад наш характеру, напевно.
Україна, кажуть афганці, чомусь вперто не хоче вчитися на своїх помилках. Ще сьогодні, коли немає війн, наші юнаки гинуть на чужих землях.
Так звані миротворчі контингенти, які йдуть підтримувати мир чи воювати, вони не повинні туди їхати. Так само, як і не повинні ми були їхати. Це є вмішательство у внутрішні справи тих держав. Ті держави самі мають оприділяти, як їм жити і що робити. А Україна ще в себе не вибрала шлях тої незалежності, а вже посилає свої війська. Полагіцький Володимир Михайлович, Козьменко Микола Васильович.
Спілка воїнів-афганців – одна з найбільших в районі. На сьогоднішній день до складу організації входять понад триста учасників бойових дій. Загалом виконували свій інтернаціональний обов'язок у Демократичній Республіці Афганістан майже чотириста наших краян, півтора десятка загинуло. Серед них і уродженець Спасу Василь Шургалюк. Загинув наш земляк у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. На урочистості до рідної школи героя прийшов і його батько. Однак, крім сліз, висловити кілька слів він так і не зміг.
Я дуже радий, коли вони приїздили. Про, про, були хлопці там вже, побули там.
Афганці приїхали до Спасу з Мишина. Там вони також були запрошені на урочистості з нагоди двадцять третьої річниці виводу радянських військ з Афганістану. Виступаючи перед спаськими школярами, один з ветеранів Олександр Будько зазначив, що сьогоднішнє покоління щасливе з того, що не бачить жахіть військових конфліктів.
Повертаючись до пам'яті тих днів, хочу сказати, що ми, як би хто ніхто не говорив, з честю виконали ту військову присягу, яку ми давали тій державі, в якій ми тоді проживали. І хочу, ми е, виконали свій Військовий обов'язок е, із честю, і з достоїнством. І хочу підростаючому поколінню побажати, щоб також і ви на благо нашої української держави так само виконували свій обов'язок.
Школярі підготували виступ для ветеранів, долучились до нього і аматори будинку культури. Зі Спасу Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка». У Центральній районній бібліотеці також організували зустріч з воїнами-афганцями. Ветерани мали нагоду поспілкуватися з гімназистами. Вони розповідали їм про буремні вісімдесяті та дев'яності. Один з учасників бойових дій у Афганістані Анатолій Нейла зазначив, що учням треба обов'язково знати про військові лихоліття.
Ми хотіли сказати і словами, і в основному піснями, розказати про нашу службу, про нашу е, товариську е, взаєморозуміння, е, про нашу біль е, за тими хлопцями, які загинули в Афганістані. Діти забувають, е, що було. Їм треба час від часу для того, щоб пам'ять була про, про нас, про, е, які живі, про тих, хто загинув там, е, час від часу нагадувати молоді, що ми є.
Директор Центральної районної бібліотеки Орина Берчак розповіла, що між її установою та гімназією вже давно налагодилися тісні стосунки. Часто бібліотекарі приходять у навчальний заклад, а гімназисти відвідують заходи у Ц Р Б.
Традиційно в лютневі дні перед виводом військ з Афганістану в Центральній районній бібліотеці з року в рік ми проводимо для наших читачів зустрічі із афганцями. І от сьогодні ця така зустріч знову у нас стала традицією. Ми запрошуємо учасників тих бойових дій, які служили в Афганістані, згадати ті події, виконати ті пісні, які народилися в Афганістані, щоб молоде покоління знало і пам'ятало ті події. Сьогодні у нас така зустріч знову відбувається. Присутні учні гімназії, до речі, між гімназією і Центральною районною бібліотекою склалися такі дружні відносини.
На заході також виступали аматори із клубних установ Коломийщини. Свою творчість подарували всім присутнім і афганці. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».